Відбулась сесія в Білоцерківській районній раді. На відміну від своїх колег по місту, на порядок денний виносилось лише 6 питань, два з яких були ключовими щодо надання приватному підприємству «Надра-сервіс» спеціального дозволу на користування піском на території Білоцерківського району. Проти цього рішення виступила низка депутатів, які засумнівались в даній компанії, статутний капітал якої становить майже 1 мільйон гривень. Також на сесії депутат Володимир Бабенко обурився продажу православних книжок у Спасо-Преображенському соборі та Микільській церкві російською мовою та звернувся з відповідною заявою до очільника Білоцерківської громади.
Що стосується, там було два питання по надрах. Я рахую, що не на часі, що треба спочатку перемогти ворога, а тоді думати, де копати, що копати і як копати. А так як вони хочуть на 5 років досліджувати, за 5 років вбити нашу річку Протока і врешті річку Рось і втікти, тому що я знаю, хто власники цієї компанії, де вони сидять.